Виконуємо номер сімсот сімдесят сім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Розгорнутий кут С О Д поділено променями О Н і О Ф так, що кут Н О Д сто тридцять градусів, кут С О Ф сто десять градусів. Малюнок двадцять один крапка п'ятнадцять. Знайди градусну міру кута Н О Ф. Перенесемо наш малюнок до зошита, запишемо умову: кут С О Д сто вісімдесят градусів, кут Н О Д сто тридцять градусів, кут С О Ф сто десять градусів і кут Н О Ф невідомо. С О Д за умовою сказано, що він розгорнутий, тому я записала сто вісімдесят градусів. Записуємо слово розв'язання і приступаємо до виконання. Перенесемо наші дані на малюнок. Кут Н О Д сто тридцять градусів. Н О Д сто тридцять градусів. Кут С О Ф, С О Ф сто десять градусів. Необхідно знайти кут Н О Ф. Для того, щоб знайти кут Н О Ф, нам необхідно знайти градусну міру кута Ф О Д. Щоб знайти градусну міру кута Ф О Д, необхідно від градусної міри розгорнутого кута С О Д відняти градусну міру кута С О Ф. Запишемо Ф О Д дорівнює кут С О Д відняти кут С О Ф. С О Д у нас сто вісімдесят градусів, С О Ф у нас сто десять градусів. сто вісімдесят відняти сто десять буде сімдесят градусів. Ми знайшли градусну міру кута Ф О Д. Тепер знайдемо градусну міру кута невідомого, який нам необхідно знайти за умовою Н О Ф. Для цього ми від градусної міри кута Н О Д віднімемо градусну міру кута Ф О Д. Записуємо Н О Д відняти Ф О Д. Н О Д у нас сто тридцять, Еф О Д сімдесят, сто тридцять відняти сімдесят дорівнює шістдесят градусів. І записуємо відповідь. шістдесят градусів. Ми знайшли градусну міру кута Ен О Ф. Номер сімсот сімдесят сім виконано.